З колхозу вон творог привезла, вон творог привезла, вон сметану, вон то, куди ж воно буде діватися? Там взяли, выгнали, поставили машины. А тут люди з сел. Якби їх обеспечили, де їм поставили хоч де в село, вони продавали все села. Там зайнято, там зайнято. Що вони повинні робити?
Михайло з самого ранку стоїть на тротуарі, аби продати кілька десятків яєць та не з порожніми руками відвідати сестру. У Олександри чоловік важко хворий, вона єдина годувальниця. Вийшла продати кілька кілограмів фруктів, аби на ліки вистачило. Про заборону стихійних ринків чула. Вважає, що народного товаровиробника варто підтримати, а не розганяти.
А як людям робити, якщо там нема де стояти, доця? Там же нема де стояти. Причому тут народ, якщо вони не дають там де стати?
Таких, хто щодня приїжджає із села до Білгород-Дністровського.
Они
На черговому засіданні виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради йшла мова про те, що боротьбу із стихійною торгівлею варто відновити. Причиною послужило звернення жителя Білгород-Дністровського, який поскаржився на постійний бруд на ділянці вулиці, де дислокується стихійна торгівля.
Там вообще можно на Дзержинского навести порядок? Там такая грязь несусветная. Именно продовольственный рынок убрать оттуда. Куда? Это можно или нужна какая-то помощь вам?
Депутат міської ради Олександр Македонський запропонував терміново розібратися із цим питанням, але так, щоб стихійна торгівля в місті була ліквідована, а товаровиробники мали змогу реалізовувати свою продукцію на торгових площах міських базарів.
То, что сегодня происходит по улице Дзержинского, стихийная торговля, это ни на что не похоже и никуда не годится. Люди не могут пройти по тротуарам, выходят на проезжую часть дороги. Дорога уставлена машинами, непонятно в каком состоянии. И сегодня мы ждем беды. Плюс ко всему, неудобства жителей, которые проживают в соседних домах. Хотя рынок рядом, второй рынок по Советской за углом, площадка полупустая, городские власти бездействуют.
Члени виконавчого комітету підкреслили, що поки не буде налагодженої співпраці між міською владою і всіма виконавчими органами, проблему не вирішити.
Ну и теперь я хочу сказать, почему это так происходит. Потому что те люди, которые должны контролировать, они как раз и, ну, по-русски скажу, крышуют, по сути дела, эту торговлю. Поэтому я понимаю.
Поки хтось когось кришує, стихійна торгівля в Білгород-Дністровському – це звичайне явище, вигідне певним колам осіб. А відтак до тих пір, поки механізм співпраці між всіма органами влади не буде налагоджено, стихійна торгівля процвітатиме.
Мы тоже ж зарплаты кому дали, кому не дали, отпускные.
Тетяна Беженар, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.